Фізичні властивості металів. Перше, усі метали тверді, крім ртуті. За звичайних умов ртуть рідка. Але коли ми говоримо про твердість, то її вимірюють за шкалою Моса, і ми кажемо, що у металів різна твердість. Наприклад, лужні метали легко ріжуться ножем, а твердими металами вважаються вольфрам, хром. Друге, мають металічний блиск. Наступне – колір. Колір металів приблизно у всіх однаковий, від сріблясто-білого до сріблясто-сірого. Винятки, ви знаєте з власного досвіду, у нас два метали – це золото та мідь. Мають різні температури плавлення. Зазвичай ми кажемо помилково або вважаємо помилково, що у металів високі температури плавлення. Насправді це не так. Найнижча температура плавлення у ртуті мінус тридцять вісім і дев'ять і найвища температура плавлення у вольфраму три тисячі чотириста двадцять градусів Цельсія. Метали, в яких температура плавлення до ста градусів, називаються легкоплавкі. Метали, в яких температура плавлення більше ніж тисячу градусів, називаються у нас тугоплавкі. Всім відомо також, що метали добре проводять електричний струм. Трійка лідерів по провідності – це у нас перше місце срібло, друге місце мідь і третє місце алюміній. Звичайно, що найбільш широко використовується алюміній через його дешевизну. Усі метали пластичні, добре куються. Найпластичнішим металом є золото. Зараз я вас трошечки здивую, тому що скажу такий цікавий факт, що з одного грама золота можна витягнути дріт завдовжки три кілометри. Він буде тонший за людську волосину у вісімсот разів. Саме тому ми знаємо, що є сусальне золото. Це тонкий шар золота, яким покривають, як правило, купола на відомих церквах. Також у нас метали мають різні густини. Найменша густина у літію нуль цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний, найбільша густина у осмію двадцять два і шість грам на сантиметр кубічний. За густиною ми можемо поділити метали на легкі і важкі. До легких металів відносяться метали, в яких густина менша, ніж п'ять грам на сантиметр кубічний. До важких металів відносяться метали, в яких густина більша, ніж п'ять грам на сантиметр кубічний. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися у довідник і поцікавитися, яка ж густина у відомого всім золота. Впевнена, що ви будете здивовані. Хімічні властивості металів. Перше, метали взаємодіють з неметалами. Ми вже цю реакцію з вами неодноразово розглядали і пам'ятаємо, що при взаємодії металів з неметалами метали віддають електрони, неметали приймають електрони для того, щоб завершити свої електронні шари до восьми. Отже, метали віддають. Скільки віддають? Правильно, скільки мають на зовнішньому рівні. Неметали приймають. Скільки приймають? Правильно, скільки їм не вистачає до восьми.
Отже, в такій реакції метал плюс неметал ми собі сформулювали з вами таке правило, що валентність металу беремо за номером групи, валентність неметалу беремо вісім мінус номер групи. Нагадаємо, як взаємодіє натрій із хлором. Утворюється сіль натрій-хлор, в якій валентність натрію один і валентність хлору один. Натрій віддає один електрон з першої групи, хлор з сьомої групи приймає один електрон, і натрій, оскільки він віддає електрони, він буде відновником. Приклад ще один: кальцій плюс сірка, утворюється кальцій С. Ще один приклад: алюміній плюс вуглець, утворюється сполука алюміній чотири С три. Називаємо ці солі, вони у нас безоксигеновмісні, тому будуть суфікс мати ид-ід. Натрій хлорид, кальцій сульфід, алюміній карбід. Взаємодія металів з водою. Щоб сказати, як буде взаємодіяти той чи інший метал з водою, нам потрібно спочатку подивитися, де він знаходиться у витискувальному ряді напруг металів. Ми пам'ятаємо, поділили цей ряд на три відрізки. Активні метали від літію до алюмінію ми позначимо відрізок А, середньої активності від мангану до плюмбу ми позначимо відрізок Б, і малоактивні – це після купруму ми позначимо відрізок В. Так от, якщо метал відноситься до активних металів, так, то реакція буде проходити за по типу заміщення, метал буде витискувати H і буде утворюватися луг. Наприклад, натрій при взаємодії з водою утворюється натрій H і виділяється водень. Реакція проходить наскільки бурхливо, що натрій називають бігаючий метал, тому що коли натрій кинути у воду, виглядає, що він бігає по воді. Бігаючий метал натрій. Метали з середнього відрізку, ми їх називаємо метали середньої активності, будуть взаємодіяти з водою, але при певних умовах, наприклад, температура. І будуть утворюватися, зауважте, не гідроксиди, а оксиди. Цинк плюс аш два о утворюється цинк-оксид і виділяється водень. Метали з відрізку В, ми цей відрізок назвали малоактивні метали, зрозуміло, що з водою за жодних обставин взаємодіяти не будуть. Взаємодія металів з кислотами. Традиційною є така схема. Метали, які стоять до водню, витискують водень з кислот. Тобто ми беремо витискувальний ряд напруг металів, ми вже говорили з вами про нього, так? І дивимося, де він знаходиться. Якщо метал стоїть до водню, реакція буде відбуватися з виділенням водню. Наприклад, цинк плюс H-хлор утворюється цинк хлор два плюс аш два, а купрум плюс H-хлор реакція не відбувається. Чому? Тому що, якщо ми будемо брати оцей рядочок, то цинк у нас буде знаходитися до водню, а купрум у нас буде знаходитися після водню, тому тут реакції з цими металами не відбувається. Але у нас є дві кислоти, які взаємодіють з металами по-іншому. Мова йде про концентровану сульфатну кислоту та нітратну кислоту. З них водень не виділяється, там реакція проходить трошки складніше за схемою. В принципі, в загальному можна так схему описати. Метал плюс концентрована сульфатна кислота утворюється сіль, вода і ще якийсь сульфуровмісний продукт. Так само з нітратною кислотою, чи концентрованою, чи розведеною, тут немає значення, водень ніколи не виділяється. При взаємодії металів з нітратною кислотою утворюється сіль нітрат, утворюється вода і якась нітрогеновмісна сполука.
Взаємодія металів з солями. При взаємодії металів з солями слід користуватися таким правилом. Сильніший метал витісняє слабший з розчину його солі. Нам треба знайти кілька додаткових даних. Перше, нам треба мати з собою таблицю, таблицю розчинності. Тому що бачимо, що сіль має бути розчинна. Оця сіль один в таблиці розчинності має бути розчинна. Далі, сильніший витісняє слабший. Де ми знаходимо, де сильніші метали, де слабші? Правильно, у витискувальному ряді металів, який ми називаємо електрохімічний ряд напруг металів. І не брати метали до магнію, бо вони взаємодіють з водою, логічно. Отже, ферум плюс купрум ес о чотири, йде реакція заміщення, ферум витискує купрум, бо він сильніший за нього. І буде ферум ес о чотири плюс купрум. Відповідно, купрум не витіснить ферум.